Вітаю глядачів. 12.12.23 року. Ковальська справа, ножик відкований на дровах з клапану. Товщина приблизно троєчка з тої товстої сторони. Довжина, як бачите, сантиметрів 7-6. Вставлений в ручку. І зараз я доведу його до доброго, кращого стану саме лезо для різьби по дереву. Звичайний профіль. Відкований з сталі клапана. Клапан був з натрієм всередині. Хто не знає, що таке натрій всередині, той може, ну, розібратися в тому питанні. Коли я відрізав болгаркою тарілочку клапана, були певні хімічні реакції, багато диму, тому що натрій зреагував з навколишнім повітрям. Така справа, значить, відкований був на дровах котел цей, котел 1970 року. На дровах був відкований за декілька попиток. І така справа, що далі ставлю на паузу і побачите продовження, який у нас буде ножик далі. Так, маємо продовження даного відосика. Ножик справляється з задачею, значить, струже дерево. Для того, щоб він був ідеально зроблений, готовий до роботи, до різьби, це зараз є ножик польовий, карманний, без чехла. Для того, щоб він був зроблений, підготовлений до різьби, його необхідно на наждачки нульовки близько години гострити. Сталь чудова, сталь з клапаном мені дуже подобається, ріже чудово, але він потребує ще 1,5 години доводки на нульовці наждачному папері. Так що справа проста, дрова, котел, горна немає. Плани були наковальню купити, наковальню я не купив, бо купив інший чоловік. І така ситуація, що не плачевна. Модель я робив на лещата, на оці, на оцю частину. Вона важила 18 кг, вона фрезерована. Тіски працюють повністю. Ластохвіст. Є в мене така нова, шукаю таку нерухому. Це відносно лещата. Оцю я робив для. Вона була виплавлена модель.
От, бачите, це все є піноплекс. Оце піноплекс повністю. Тут фрезеровка, тут фрезеровки немає, це наковальня така. Я говорю про наковальню цю, значить, ковальську. Була наковальня в Харкові 35 кг, її хтось купив. Доставка 300 гривень обійшлася. І це я зробив на такій простенькій наковальні, на отакому квадратику. Ось квадрат наковальня, який я зробив. Так що такі справи. Дякую всім за увагу. До зустрічі на каналі. Західна Україна, місто Нововолинськ. Якщо у вас є якісь коментарі цікаві, поради, можете задзвонити на телефон. 28 38, останні цифри. Перші цифри я пишу в першому коментарі. Сьогодні 12 грудня 2023 року. По всій Україні ще немає Київстару. Ми потихеньку працюємо. Справа була, відео було про ножик з клапану, автомобільного клапану. Всім всього найкращого, до зустрічі в майбутніх відосиках.